Бути українцем не галицьким, не буковинським, а бути українцем без кордонів.
Щиро і душевно вітаю вас з дев'яносто четвертою річницею славетної, дійсно знаменної події – проголошення акту злуки українських земель. Зараз український патріотизм, зараз справді українські державні діячі перебувають в опозиції, усунуті від можливості діяти і працювати на благо України.
Сьогодні, на превеликий жаль, українці і далі роз'єднані, але духовно-ментально. Тому я скоріше буду говорити про духовну соборність. Тому що якщо якась частина населення держави, отже, перш за все, якщо ми говоримо сьогодні про соборність, ми повинні всі сповідувати на території нашої держави однакові духовні, ментальні, культурні цінності. І соборність державна означає єднання всіх громадян держави без уваги на національність, на віросповідання чи на інші якісь характерні чинники.
День Соборності – це день мудрості тих людей, які багато десятків років тому прийняли відповідне рішення. На жаль, сьогодні ми, як нащадки, продовжуємо боротися за те, щоб цей день дійсно став Днем Соборності.
І дивлюся, де молодь. Де школи? Де наші діти, внуки? Чому їх не привели сюди? Чи є урок соборності в школі?
Останній час він вже не міг виходити серед людей, але все своє життя прислужив своїй державі.